Вітаю, ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні мої колеги повідають про таке. Кременчуцьких військовиків відзначили за відвагу. Мер Віталій Малецький провів особистий прийом громадян, а водії скаржаться на стан міських доріг. Прийом громадян з особистих питань провів сьогодні міський голова Віталій Малецький. Більше 30 кременчужан звернулися цього разу до мера з питаннями соціального та житлово-комунального напрямків. Здебільшого просили сприяння у працевлаштуванні, вирішенні квартирних та спірних майнових питань, проведенні водопроводу, утепленні та ремонту квартир і будинків, вирішенні питань пільгових пасажироперевезень. Усі громадяни отримали роз'яснення, за необхідності консультацію галузевих спеціалістів. Питання, які потребують додаткового вивчення та доопрацювання, міський голова взяв під особистий контроль. Нагадаю, особистий прийом міський голова проводить у відділі по зверненням громадян виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, що за адресою вулиця Першотравнева, 1, у перший і третій четвер кожного місяця. До дня відзначення 27-ї річниці виведення військ СРСР з Афганістану сьогодні учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти та волонтери отримали почесні грамоти, нагрудні знаки та подяки. Захисників урочисто вітали у Кременчуцькому професійному ліцеї нафтопереробної промисловості. На заході побували і наші кореспонденти.
Бійці АТО, воїни-інтернаціоналісти, волонтери – усі вони наші герої, які ціною власного життя захищають суверенітет і цілісність держави та підтримують українську армію. Сьогодні їх зібрали в актовій залі професійного ліцею нафтопереробної промисловості, щоб привітати з наступаючим святом та подякувати за їхню сміливість, мужність та героїзм.
Шановні друзі, сьогодні ми вшановуємо кращих людей нашого наддніпрянського міста, щирих патріотів України. Це бійці спецпідрозділу міста Кременчук, рота Кременчук, які щойно повернулися з чергової ротації з Буремного Сходу, де успішно виконували бойові задачі.
Усіх гостей привітав заступник міського голови Дмитро Кравченко. Посадовець подякував бійцям за вірність українському народу та нагородив військових спецроти «Кременчук» почесними грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради нагороджує поліцейського Січкарука Михайла Івановича.
Служу народу України.
11 найкращих воїнів нагородили медалями захисника вітчизни. Також подяки отримали військові капелани, волонтери і депутати Полтавської обласної ради. Усіх загиблих героїв АТО та полеглих воїнів-інтернаціоналістів присутні вшанували хвилиною мовчання. Після того ліцеїсти виконували лірично-патріотичні пісні.
Сьогодні у будинку культури імені Котлова відбувся вечір пам'яті, присвячений річниці виводу радянських військ з Афганістану. Традиційно організатором заходу виступили керівник клубу за місцем проживання «Вулкан», учасник бойових дій в Афганістані Сергій Федорцов та його вихованці.
У залі будинку культури зібралися ветерани афганської війни, вихованці клубу за місцем проживання «Вулкан», мешканці мікрорайону, молодь. Вечори пам'яті вже стали традиційними у Крюківському районі. Їх завжди готують підопічні Сергія Федорцова. До речі, наставник вчить своїх вихованців жити за принципами християнської моралі, любити свою батьківщину. У клубі «Вулкан» діти займаються загальною фізичною підготовкою і боксом. Коли заклад тільки починав працювати, його відвідували близько 30 дітей. Сьогодні ж клуб налічує щонайменше 100 вихованців. Вечір пам'яті відкрив фахівець відділу у справах дітей, сім'ї та молоді Кременчуцького міськвиконкому Микола Шевченка.
Я думаю, що слова «мирне небо над головою» зовсім по-різному відчуваються тими, хто пройшов ті жахи війни, які були щойно на екрані, які зараз захищають нашу державу на сході України. А тому хочеться звернутися в першу чергу до молоді, яка тут сьогодні присутня. І хочеться сказати, що давайте вчитися говорити. Говорити між собою, домовлятися, адже зброя – це останній аргумент. І, на жаль, інколи вона все ж таки звучить у нашому суспільстві.
Своїми спогадами про страшні часи афганської війни поділився із присутніми Володимир Шмаков.
Ходили на Хайратон, с Хайратона на Баграм, с Баграма на Гардез, Кабул. И вот я вам скажу, что такое колонна. Это когда внизу пропасть, сверху, слева или там справа скала. И 6 метров ширина дороги. Первое то, что едет, смотрит, чтобы не подорваться нигде, чтобы не было фугасов, мин. А второе, голова крутится, чтобы не было нигде засады.
Перед гостями заходу вихованці клубу «Вулкан» продемонстрували свої навички з дзюдо і боксу, а всі бажаючі мали можливість оглянути виставку зброї.
У Кременчуці триває робота тимчасової контрольної комісії з вивчення структури та чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради сьомого скликання. У її складі депутати міськради, представники політичних сил, які увійшли до складу міської ради. До 15 лютого на вивчення комісії керівники структурних підрозділів Кременчуцької міської ради зобов'язані надати документи. Положення про управління та відділи, штатний розпис з посадовими окладами, посадові інструкції, фотокартки робочого дня фахівців, пропозиції щодо оптимізації чисельності працівників.
До 1 березня депутати-члени комісії повинні вивчити подані документи. Сьогодні на засіданні комісії депутати вирішили до того ж й вивчити досвід роботи виконавчих органів інших міст України, схожих з Кременчуком.
Есть просьба такого характера, чтобы связаться с коллегами-депутатами из других областей, получить какую-то информацию по структурам міськрад, которые, ну, допустим, как я выразился, відповідно весовой категории по численности населения, это 250-300 тысяч человек, города, посмотреть и сравнить. Если мы не сравним, мы не сможем принять оптимальных решений.
Для информации возьмите комсомольскую даже структуру.
Не, может быть, действительно сделать какое-то выездное.
Соотношению.
Комиссия, мне кажется, она не будет видеть объективно все аспекты работы управления и служб. И действительно, оптимизация численности нужно проводить или не нужно, достаточное количество или нет. Это все можно познать только в сравнении. Вот очень важно, просто чтобы каждый член комиссии, может быть, по своему направлению, вот у нас уже здесь предоставили нам там решение Черновицкой области, Александр Эдуардович по Ровенской посмотрел, может быть, какие-то есть еще другие области. Всегда все познается в сравнении. Поэтому мы будем анализировать советы других городов, будем анализировать их работу и уже анализировать в том числе и нашу. И уже в сравнении будем понимать, как говорится, да, к чему идти.
Наступне засідання тимчасової контрольної депутатської комісії має відбутися 25 лютого. Чим скоріше тане сніг, тим більше забирає за собою і асфальт зі шляхопроводів міста. Водії скаржаться на погані дороги, а комунальники працюють над ліквідацією вибоїн. З кременчуцькими водіями сьогодні поспілкувалися наші журналісти.
Про кременчуцькі дороги водії кажуть 50 на 50. Сказати, що їх немає, буде несправедливо. Центральні автомагістралі у пристойному вигляді. Втім, є і такі шляхи, де ями наздоганяють одна іншу. У той же час автолюбителі свідчать, комунальники і взимку намагаються утримувати дороги в належному стані.
Плохие дороги.
Не ремонтируют?
Не, ремонтируют, да.
Состояние вроде бы более-менее, если судить по близлежащим областям, то вроде бы как и ничего.
Дороги, я считаю, 50 на 50. По сравнению, конечно, с тем, что было. Ну, вот буквально недавно сделали хоть маленький ремонт, то еще так терпимо. Ну, что дальше будет, оно покажет. Ну, конечно, всегда желает водитель, чтобы дороги были идеальны. Ну, а так, ям много. Особенно Крюковский мост, там, пивзавод.
Ремонтируют дороги. Спускался с водоканала. Стоит две машины там с этим, С асфальтом. Если бы еще как-то подсказывали другим службам, не знаю, кто должен ремонтировать улицу Киевская в Песчаном. Понятно, это к городу не относится, но, по крайней мере, кому-то подсказывать же надо, потому что там люди со всей Украины ездят, колеса оставляют.
Ямковість ліквідовують різними способами, де менші пошкодження асфальтобетонного покриття, там ями підсипають.
В принципе, делают все, что могут люди. Латают через день, я вижу, точно латают, ну, таким грансмесь или, я не знаю, или асфальтосмесь.
Закидывают просто ямы старым асфальтом.
Временно на несколько дней, если подсыпают, то понятно, какая-то польза есть. Ну, будем надеяться, что будут же заделывать как положено.
На підтвердження того бригада ШРБУ, яка сьогодні латала дорожнє покриття Пивзаводівського мосту.
Подсыпаем небольшие ямы пиленным асфальтом. Сегодня наше задание – Пивзаводской мост и улица Леонова.
Там, де становище доріг плачевне, застосовують сучасні технології, а саме до роботи приступає рециклер. Використовуючи рециклер, у вівторок вночі розпочали ремонтувати Крюківський міст, який наразі у жахливому стані.
Центральный мост – это катастрофа. Ночью ремонтировали, ночью засыпали его. Я ехал с Александрии 11:30 ночи, то засыпали его. Ну, вы же понимаете, это асфальт, это так. Две фуры прошли, все, его нету. Чуть-чуть дождь, чуть-чуть слякоть, все, его нету, его выкидывают.
Мост через Днепр очень плохой.
Подсыпали, на сутки хватает.
В аварийном состоянии.
Но видели, что сейчас начали ремонтировать?
Да, позавчера видели, начали ремонтировать.
Рециклер – це спецтехніка, призначена для переробки асфальту. Його нагрівають до робочої температури, і це дозволяє використовувати гарячий асфальт для ремонту доріг у зимових умовах.
У Кременчуці підбили підсумки роботи Кременчуцької міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Полтавської області за 2015 рік та визначили основні завдання на рік 2016. І хоча статистика минулого року у порівнянні з позаминулим позитивна, залишається ще чимало невирішених проблем.
На початку заходу виступив заступник міського голови Дмитро Кравченко, який подякував всім працівникам системи цивільного захисту міста за чітку і злагоджену роботу з попередження виникнення надзвичайних ситуацій та вирішення нагальних питань, пов'язаних із цивільним захистом населення. Разом із керівником управління з питань НС та ЦЗН Сергієм Киричейком він вручив кращим представникам підприємств, установ та організацій міста, які займаються питаннями надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, почесні грамоти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Про роботу Кременчуцької міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Полтавської області за 2015 рік розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Киричейко. У 2015 році у Кременчуці сталося 359 надзвичайних подій, що на 15 менше, ніж 2014-го. Зменшилося у порівнянні з позаминулим роком і число загиблих під час надзвичайних подій. У 2015 році загинули 28 людей, що на 11 менше, ніж у 2014-му.
Аналіз основних надзвичайних подій показує, що основними чинниками, які спричинили загибель і травмування людей, а також могли привести до надзвичайних ситуацій та великої кількості загиблих та травмованих, є, по-перше, виявлення застарілих боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни та інших воєн. Було у 2015 році 12 випадків, під час яких виявлено 55 застарілих боєприпасів. Нещасні випадки з людьми на воді, під час яких у 2015 році загинуло 6 чоловік. Дорожньо-транспортні пригоди. Загальна кількість у 2015 році склала 81 випадок, під час яких у 2015 році загинуло 10 чоловік і травмовано 94 людини, з них 12 дітей.
Керівник Кременчуцького міськрайонного управління ГУ ДСНС України в Полтавській області Сергій Геращенко повідомив, що упродовж 2015 року пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали 238 разів на гасіння пожеж та ліквідацію надзвичайних подій. МНСники врятували 19 людей, із них одну дитину. Обговорили на нараді і головні завдання у напрямку цивільного захисту населення та попередження надзвичайних ситуацій на 2016 рік. Серед них придбання спеціального пожежного автомобіля з колінчатим підйомником з висотою підйому не менше 52 метри, удосконалення системи оповіщення населення та спецзв'язку, боротьба з підтопленням деяких районів міста та інші.
Сьогодні зранку на перехресті вулиць Першотравнева та Радянська не працювали світлофорні об'єкти. Про це Кременчуцьким новинам повідомив наш глядач Олександр. В чому причина, з'ясовували мої колеги.
Дійсно, приблизно о 10 годині ранку світлофори на перехресті вулиць Першотравнева та Радянська рух не регулювали. Через те дорогу переходити було досить небезпечно. Відновити роботу світлофорних об'єктів приїхали комунальники. Начальник світлофорної служби нам пояснив: причина неробочого стану регулювального пристрою вкрай обурлива. Дехто невідомий вночі світлофори збив та покинув.
Ночью сбили, два светофора валялось. Дежурная смена привезла. Восстановили светофоры, теперь ставим на место.
Добре, що ця хуліганська витівка не стала ціною чийогось життя. У той же час такі правопорушення не можна залишати без уваги. Кременчуцькі новини сподіваються, що правоохоронні органи розглянуть цей випадок та винні будуть покарані.
Умінню виступати перед аудиторією та чітко доносити свою позицію люди вчились здавна. Кожен, хто досконало володіє риторикою, здатен переконати співрозмовника та вести будь-який діалог. Сьогодні дебати відбулися і в нашому місті на базі Кременчуцького національного університету імені Остроградського.
Це не просто якась така гра, де ми вчимось говорити, виступати перед аудиторією, оволодівати аудиторією. Ми тут більше вчимося думати інакше, ніж нас вчили у школі, нас вчили батьки.
Шляхом дебатів куратор проекту Радислав ставить на меті допомогу молоді розвиватися та самовдосконалюватися.
Глобальними цілями для нас є це Виховання і таке от присвоєння людям цінностей демократії та верховенства права і особливо поваги до прав людини.
Захід проходить за британським форматом парламентських дебатів. Його суть – учасники розподіляються на чотири команди по дві людини в кожній. Дві команди – влада на чолі з прем'єр-міністром, інші дві виступають у ролі опозиції. Головне у дебатах – донести до суддів та глядачів свою позицію та аргументувати її. Також не зайвим буде розбити в пух і прах доводи опонентів.
До промови запрошується прем'єр-міністр. У вас є 5 хвилин для створення конфлікту у цій темі. Запрошую.
Здравствуйте всем, я премьер-министр, и наша команда за то, чтобы не поддерживать страны третьего мира. В первую очередь государство должно заботиться о себе, о своих гражданах, а не о странах вне своей территории.
І їм потрібен певний поштовх для того, щоб вони вибралися, певний такий буксир. І саме цим буксиром ми можемо стати. Ми можемо допомогти їм розвиватися.
Але України був саме такий поштовх? Хтось давав їй руку допомоги в скрутні часи?
Наша країна і є країна третього світу, якій потрібен той поштовх для того, щоб вона розвивалася.
Задля чого звичайні кременчужани беруть участь у дебатах? Відповіді наступні.
Дуже серйозний досвід, досвід спілкування, досвід аргументування з того чи іншого питання. Ми спілкуємося на різні теми: це політичні, соціальні, спортивні, там, моральні теми.
Дебати розвивають вміння критично мислити. Дебати мені дають дуже великий досвід саме публічних виступів, і ми можемо проводити наш вільний час надзвичайно цікаво та корисно для себе.
Отже, спробувати себе у дебатах може кожен. А якщо ви хочете розвинути свої навики риторичної майстерності та навчитися захищати свою позицію, слідкуйте за новинами університету. Подібні заходи будуть ще проходити не раз.
За інформацією синоптиків, у п'ятницю 12 лютого погода буде сонячною. Температура повітря вночі коливатиметься між позначками мінус 2, мінус 3, вдень плюс 5, плюс 7. На цьому бувайте, зустрінемось завтра о цій же порі.